Саша, я не їхав для цих піздоватих приключень, понимаєш?
А яких ти їхав?
Я просто покататися, ну чуть гамно помістить, но не, не, не.
Я нахуй не знімай.
Сказали, що його відпустять. Сьогодні Т Ц К не працює. Це, мабуть, мої останні Карпати. З вами.
Я думав, що ніхто не приїде вже.
Чого? Я бачу, ти такий, як і ми, да, на резині, на правильній.
Я півгодини тут. Да.
Ось і що? Нормально?
Нормально.
Батя double cheese зараз буду їсти.
Е, я можу поїхати сто двадцять п'ять максимум, но не знаю скільки. У мене така звізда стоїть. Хлопці, ви що?
Ну давай, кусай уже.
Так.
Не кусай! Налево? <laughs> Прикольно. Не наебнуться.
Віскі це ж самогонка, хлопці. Обична самогонка, американська.
Пить, що ти кажеш, пить, пить віскі, закусувати чесником. <laughs> Жесть. Так, як ви могли вчора бачити, ми робили просто шалені бернаути. Хотіли допалити колесо до нуля, але щось не вийшло. І це тому, що у нас є нова резина. Зараз ми її будемо переодягати, щоб тут кайфанути, покататися.
Це такі уровня, синя паличка, там що він неправильно показує.
Резина вивертається.
Пиздец. Ну тут надо, тут надо ходами йти.
Ого! А?
Хода, ходами йти надо.
Та ні, насправді можна виїхати нормально. Тільки треба не зупинятися. Якщо зупинишся на, на підйомі, то все, вже далі не вийдеш.
Знизу, коли дивишся, красота не вопіюща.
Я очкую, я не знаю, заїду чи ні, ну хрену, якщо їдемо, то їдемо.
Сейчас Валик, якщо вийде, він буде в шокі просто.
<laughs>
В принципі, Африка, я думаю, що вийде, якщо именно уверенно їхати.
Ну, та вийде, звісно.
Ой-о. Все.
І він почав скорость збрасувати, от що погано. У мене нема желання, чесно говорю.
Тебе ніхто не питає, заїжджай.
Я нахуй не знімай.
<laughs> Добре. Що сьогодні за свято, козак?
День прапора или... О, він туди, а я в лужу пішов. Да він вийде, в його резина йоб його мать.
Подивися. Що сталося?
Може, ще раз.
Саша, поїхали, ну його в баню ті, блядь, їздить.
Блін, що скажу, надо ще.
Так, а де ж? Подожди, я не пам'ятаю, де я стульчик упав. Упав от того, що почав понти робити.
Отам в лісі.
Я просто ні з того, ні з цього думаю, зараз я з канави вискочу. Газу як дав, мене раз кинуло, два кинуло, а третій раз я просто вже льог.
А воно, ну понятно.
Я здалеку дивлюсь, поворот мігає, думаю, та що за фігня?
А я дивлюсь, батьки мотоцикл зверху.
І класика, як я завжди падаю, нога під мотоциклом, що я не можу нічого зробити.
Що, пацани?
Та що, думаю, я краще проїхав.
Красавчик.
Саша, ти хочеш контент, ти його не получиш.
Він буде, хочеш ти того чи ні.
Ладно, херня.
Щас, щас будемо витягувати.
Все, стоп, хорош.
Ну що, ти більше настраюєшся, чим, блін.
Да я... А зачем буксовать? Нет, для понтов, да, а так.
Ну хорошо, що я на ходах сюди не пригнув.
Хтось там в групі Тенери казав, а що, блядь, колодки так швидко уходять? А от вам не відповідь, чого колодки так швидко уходять, Денис. Чого колодки швидко так уходять? Бля, чувак, щось мені здається, що по ній не варто їхати.
Я так і не виходжу. Варто, вона проїде.
На.
Для цього создан.
Ти впевнений, що ти там хочеш поїхати?
Ну да.
Давай, раз, два, три. Нема вірьовки нормальної?
Є нормально, все.
Ні, я не тяну, мене не можу тягнути, щас. Три.
О! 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 Батя посоветував.
Короче, мизинцем витягнув, мизинцем, ё-моё.
Якби не батя, то не витягнули.
Все, стой.
То можеш сразу писати об'яву самовивоз з Карпат.
Чо, вуйки заберуть. О, там даже лягушка. Так не глибоко.
Нормально.
Не глибоко, да? А нічого, що там ще пів метра глини отакої внизу.
Можна поплавати там.
Ну, якщо людина хоче, хай їде, може.
Ні, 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 хлопці, ми просто тут останемося і все.
Та ти що? Да.
А ти що, їхав зачем сюди?
То треба буде трактор визивати, ми не витягнемо його.
Саша, я не їхав для цих піздоватих приключень, понимаєш?
А яких ти їхав?
Я просто покататися, ну чуть гамно помістить, но не, не, не. Или по той тропочці проїдь, будь розумніше всіх.
Та ні.
Тим більше дві колеги твоїх стоїть. Поки ще чисті.
Каторга?
Та ні, нормально. Класно.
Ну, так по обличчю й не скажеш.
Да?
Да.
Ти собі правильний путь, а не вижив.
Отам, Валік. Наліво, наліво їдь. Самий, самий лайтовий маршрут.
О, бачиш, не буксує, нічого не засасує, тяжко.
Не, Африка проїжджає, гля.
І буксувати не треба, проїхав як людина.
Передній тормоз, крапаль, задній в основному підгальмовуєш на першій передачі. Давай, на... двигатель працює.
Ні, там... Я не думав, що я такі речі.
Заднім, заднім пригальмовуєш. Красава. Красава, красава. О! Фух. У нас зараз відбувається так називаємий водопой.
Да. Добрались до води.
Хлопці хотіли дуже сильно води, от.
Нарешті.
От чекаю зараз, щоб тут підзняти класний кадр, а мене ніхто не знімає.
Ой, блядь, ситуація така, що Валіка забрала нахуй Т Ц К, менти. І тепер батя ось пригнав його мотоцикл, отак може закінчитися подорожі. Але ми дуже надіємося на те, що...
Ну що?
Сказали, що його відпустять.
Та хто, кому ти віриш?
Сьогодні Т Ц К не працює.
І що?
Та вони його залишать до завтра.
Конечно.
Куди залишать?
Ти що думаєш, вони дурні шістдесят кілометрів?
Саша, подожди, а вони мають право залишити?
Та яке право? Ти про яке право говориш? Ти що?
Подожди, подожди. Ноги на подножки.
Що, а як вам тут живеться, хлопці?
Файно.
Весело, вон дивіться, які гори гарні у вас. Класно, да?
Mm.
Щось не дуже ви раді тим горам.
Піді повести.
Тебе прав нема, ти кататися любиш?
Mm.
Ну, понятно. Зараз треба определити на, на нюх, що то, що то воно таке. Давай. Ну давай.
Я не буду. Я не буду.
Оба. Хорошо пахне?
Що ти, дядька, дразниш?
А ну, що ти думаєш?
Самогонка?
Ні.
Настоянка.
М-м.
Проста води.
Пацани, американський напиток, понюхайте, може ви знаєте, на, на, американський.
Мене. Ми не знаємо американське. Щось думаю, що може бути.
Чи ви таке ще не п'єте?
Пацани, запомніть, називається, коли вам буде вісімнадцять років, пойдете в магазин, скажете, мені бутилку Джек Деніелса.
А, Джек День.
Джек Деніелс. Ай, йо-моє, це ж Джек Деніелс. Дивись, Валік, якщо ти подивишся це сообщення, це дуже піздато буде, якщо прийдеш за мотоциклом. Ось там по дорозі далі магазин, ось дядька хата цього. Ми йому віддали ключі, номер я тобі залишаю. А, і ось тут, ось в цьому гаражі стоїть, стоїть твій мотоцикл.
Короче, батіну реакцію зараз дивимося.
А що, другої дороги нема?
Ні, тільки сюди.
Хлопці, я ну я нахуй, я вже старий для такої фігні.
Що?
Втомився, кажу.
Та тобі здається так. Отак, по лівій находив.
Я там не вийду, я сразу говорю. Просто не вийду. Саша, не тянись, блядь, в сторону, ёб твою мать, блядь.
Ти ж помагаєш і недоволен. Ну, зараз вийдемо, все нормально буде, давай. Перший поворот наліво. Фу, пізда. Оце кардіо нахуй.
Батько, батько ще питається достати десь там свій мотоцикл. Як ваші справи?
Еле живий. Я сейчас отдыхаю. Я не хочу кончиться тут, блядь.
Хорошо, якщо треба допомога, скажеш, ми спустимося. А ти знаєш, отак трошки посидиш після такого і кататись далі хочеться. Ну, після дождя ми хуй би піднялись би тут.
Хлопці, я отдохну, ну його нахуй пизду. Чесно говорю. Я вже, блядь.
Ти ж казав,
Саша, не пизди, я тобі говорю, блядь.
ти ж сказав, дай мені ялинку і все, ми поїдемо. От тобі ялинка.
Раз і все, я і в канавах. Сам же падав як три ската.
Так я ж виїхав.
Ой, блядь.
Ну, от, звісно, треба віддохнути <laughs> після такого.
Єбісь воно в рот. Це, мабуть, мої останні Карпати. З вами.
Там далі вже легко. Там далі не складно вже. Це от саме жорсткий участок був.
Блядь, я отут теж переїзд такий.
Ні, так ми сюди так поїдемо.
Та ні, то, то так.
Отак і наверх, тут ходимо.
Ой.
Там будуть хребти вже зараз починатися, там красиво.
Мені надо это, лягти, блядь, или серце вискакує нахуй. Я його почав піднімати, я не поняв. Таке впечатление, що його, блядь, чим-то при, этот, блядь, зарили, пририли, блядь, закопали. Саша, так, блядь, не равняй батька, блядь, шістдесятилітнього з собою.
Так у тебе мотоцикла легше.
Легше, да. Тільки баули, блядь, легші.
Ну, одне на одне виходить.
Матрас, матрас там <laughs> отакий, блядь, і палатку не влізе, блядь.
Матрас себе на скільки там?
На полянку?
Батько возить з насос, насос, матрас.
Саша, Саша, зато я сплю, вибач, не на карематі.
Я ще по всій полянке не.
Так ти не жалуйся, що в тебе баули, блядь, по три метри висотою.
Я ні на що не жалуюся, абсолютно, понимаешь? На бакі сижу, блядь, мене поднимає отак і нас обратно туди.
Ого.
Ну, потому що легкий мотик і веса багато позаду. Понял?
А тенера є, їхав, от тут вообще такий зацеп.
Я ж говорю, воно нахуй не надо така їзда, блядь.
Поехали. Тут же лайт, по лайту. Ну я зупинився, щоб наставлення тут дати тобі.
Якщо там колія, я не поїду.
Тут нема колії, тут ходом треба брати.
Саша, мене знову на січу поставить, я буду летіти з цієї гори, блядь, дуже довго.
Та в ёлку, ти просто з ёлки так виглядаєш смішно. Давай, виходь.
Подими, я ж на сапогу, блядь. Сука. Заебало.
Ага. Батя вже тупо на останніх силах їде, упав, руки болять, не може підняти руки. Як це сталося? Жорстко там, да?
Ну тут якщо колесо скине, то я не витягну.
Ще красавчик. Коротше, на відосі, як завжди, тут спуска нема, але він нереально крутий тут. Прям пипець який перепад.
Яма в мене виходить, мені вже погано.
Ну я можу притримати. Давайте я притримаю. Йобаний пес.
Баті друге дихання відкрилось.
Каже, сука, блядь. Покажем тюнінг Ямаха. Прям дороги, безкоштовний. Ну, Денис. Короче, лопається тут датчик ножки і мотоцикл глохне, тому що він думає, що він типу на лапці стоїть. Отак ми ремонтуємо. Зараз відрізали. Заглушимо зараз просто провода і все. А в мене більш інноваційно реалізовано все. Ось, будь ласка. Я у Дениса без камери запитував, це взагалі нормально, що ми на таку дорогу дивимося? Ну що, ти пробуєш? Тут така штука, ми поки переїжджали отой ручійочок, пішов дощ, і тут склон нормальний, і мокрі каміння. Зараз подивимося, як Денис чи зможе піднятися. А я за ним. Та якщо зможе він, то зможу я. Денчик, там є куди їхати далі? Денис. Він навіть не відповідає мені, настільки зайобаний. Дуже гарно. Клас. Ох. Я навіть не знаю, скільки воно градусів.
Ниряй.
Ох! Ох! Холодно. Ох.
На ще чашечку набери.
Вау!